Ми у селі Івано-Франкове, в минулому Янів, на Львівщині, біля меморіалу Першої світової війни, який вшановує полеглих у Городоцькій битві та тих бійців, які звільняли Львів від Російської імперії у червні 1915-го. Городоцька битва була одна з ключових битв за Галичину між австро-угорською та російською імперською арміями. Російська армія прагнула загарбати західні території України як Червону Русь, яку історично вважала своєю. Після взяття Львова російськими військами у вересні 1914-го австро-угорці розпочали контрнаступ, аби відвоювати місто назад. Під командуванням генерала Світозара Бороєвича на боці Австро-Угорщини тут воювали місцеві українці-галичани, яких додатково стимулювала до бою необхідність захищати рідну землю. Також з півдня на Івано-Франкове наступала укомплектована переважно галицькими українцями піхотна дивізія. Її воякам довелося просуватися заболоченою місцевістю під сильним артилерійським вогнем росіян зі Страдчанської гори. Російські війська здобули тактичну перемогу у Городоцькій битві, яка тимчасово зруйнувала німецько-австрійські плани на Східному фронті. Але у червні 1915-го Львів знову відвоювала Австро-Угорська імперія. Втрати з обох сторін були настільки великими, що долину річки Верещиці згодом охрестили долиною смерті. Відомий австрійський поет Георг Тракль, який, будучи військовим медиком у госпіталі сусіднього городка, куди привозили поранених, був настільки вражений жертвами серед австрійських солдатів, що вчинив самогубство. По собі він залишив вірш «Гродек» про ті події. Сьогодні на військовому некрополі в Івано-Франковому покояться понад 1000 солдат австро-угорської та російської армії, які полягли у 1914 та 1915 роках. Тут покояться і українці. Впродовж 1950-60-х років цвинтар зруйнували совєти. Та напередодні відзначення сторіччя Першої світової війни уже за незалежності України цвинтар повністю відновили коштом Тірольського Чорного Хреста з допомогою Ямпільської та Жовківської громад. Пам'ять про загиблих символізують 32 кам'яні хрести. В кульмінаційній точці некрополя військовий шолом з гребенем із гербом Австро-Угорської імперії. Свідчення про ці бої залишили один з головних воєначальників Першої світової війни генерал Конрад фон Гетцендорф та російський генерал Олексій Брусілов. Також багато подробиць про ті події залишили вояки австро-угорських піхотних полків, адже саме тут, на берегах Верещиці, деякі частини отримали бойове хрещення та здобули перші перемоги.